Всіх вітаємо на нашій платформі. Моє ім'я Мар'ян, і тут ми говоримо про захист прав і свобод людини і громадянина. В сьогоднішньому відео хочу підняти тему, продовжити тему Т Ц К, повістки, незаконні оферти, які розносять невідомі суб'єкти під назвою Т Ц К з печатками, відповідно комісаріатів, перукарень, зареєстровані на інші суб'єкти. Зараз ми про це поговоримо. Дуже багато людей мені надсилає фотографій з повістками. Їх в мене сьогодні є штук п'ять. Кожну я проговорю, пропрацюю, щоб ви розуміли, що насправді відбувається. Ну, одна з них ми маємо, отак вона виглядає. Повістка згідно з частиною десятої статті один Закону України про військовий обов'язок і військову службу та частиною першої статті двадцять другої Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, відповідно до розпорядження начальника такого-то району територіального центру комплектування та соцпідтримки такої-то області від дванадцятого нуль першого двадцять третього року вам належить з'явитися до першого відділу району терцентру комплектування та підтримки такої-то області. Пропонуємо вам прибути вісімнадцятого нуль першого двадцять третього о восьмій годині за адресою такої-то, при собі мати паспорт громадянина України, довідку про присвоєння реєстраційного номера облікової картки платника податків, крім фізичних осіб, які через свої релігійні переконання відмовляються від прийняття реєстраційного номеру облікової картки платника податків та офіційно повідомили про це відповідному контролюючому органу і мають відмітку в паспорті, і військово-обліковий документ, облікову послужну карту та мобілізаційне розпорядження. Що я хочу розповісти про цей документ? Ну, найперше, вас запрошують за відповідною адресою для реєстрації вас як фізичну особу. Тут чітко написано, вам належить з'явитися в такий-то, такий-то відділ Т Ц К такого району, такої-то області. Другий момент. При собі мати паспорт громадянина України та ідентифікаційний код. Це говорить про те, що запрошують фізичну особу в той чи інший Т Ц К. Тут дуже чітко вказано, що якщо у вас немає коду, значить має стояти відмітка в паспорті про те, що ви за релігійними переконаннями відмовилися від ідентифікаційного коду. Ще раз вам його покажу. Ну, це є оферта чистої води. Знову ж таки, запрошення, а не щось інше. Другий документ маємо.
Людина мені надіслала. Повістка, згідно з пунктом, ця сама історія. Пропоную вам прибути п'ятнадцятого дванадцятого двадцять другого року о десятій годині за адресою місто таке-то, ер те це ка та ес пе, начальник, ініціали, прізвище. Коду Є Д Р П О У я тут не побачив, бо людина роздерла цю оферту випадково. І цифри ми не можемо побачити. Пропонуємо вам з'явитися. Там було вам належить, і в другому реченні також пропонуємо. Тут, відповідно, також. Третя оферта. Ось так вона виглядає. Про що тут говориться? Ті самі посилання Закону України про військовий обов'язок і військову службу та пункт один статті двадцять два Закону про мобілізаційну підготовку та мобілізацію вам належить з'явитися до Полтавського об'єднаного міського Т Ц К та С П. Пропоную вам прибути тридцятого нуль першого двадцять третього о восьмій годині за адресою Полтава, вулиця така-то, така-то, начальник С. Караблін, полковник. Цікава оферта. Знову ж таки, вам належить і пропоную. Ще раз вам показую. Ми маємо ще одну оферту. Значить, виглядає вона так. Ті самі статті закону про військовий обов'язок, військову службу та частина перша статті двадцять два Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію відповідно до розпорядження Білоцерківського військового комісаріату, уявляєте? Від восьмого січня двадцять третього року вам належить з'явитися до Білоцерківського військового комісаріату. Альо, ви що, з глузду з'їхали? Шакали? Військовий комісар. Ну тут не пише. Це що за бредняк? Які військові комісаріати? Їх немає з дві тисячі сьомого року, є Т Ц К. Це що за хрінь така? Ну, мене це дуже дивує, народ, реально, тому що <laughs> тут же не Т Ц К, а військовий комісаріат. Дуже цікаво, реально. На що вони сподіваються, що вже люди реально лохи повні? Ой. Ну, прокоментую статтю першу частини десятої Закону про військовий обов'язок і військову службу. Там написано громадяни України, але про державу там немає жодної мови і про республіку там немає жодної мови. Тому вибачайте, стаття двадцять друга про мобілізаційну підготовку також говорить про громадян, що ви зобов'язані там і так далі. Ну це все для фізосіб, народ, аж ніяк не для людей. Тому ось така оферточка.
від комісаріату неіснуючого вже від дві тисячі сьомого року. Ще один лист щастя мені надіслала людина, я його роздрукував. Нова оферта. Отак вона виглядає. В повній своїй красі. Зараз вам я її зачитаю. Ну, це вже, наскільки я бачу, після прийняття постанови чотирнадцять вісімдесят сім, ну, тут написано дуже цікаві речі. Повістка, номер такий-то. Ну, тут ці самі статті. Стаття перша, частина десята Закону України про військовий обов'язок і частина перша статті двадцять другої Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, відповідно до розпорядження міського районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Тут же дописали органу Ес Бе У, кома, підрозділу Служби зовнішньої розвідки. Це що таке? Вам належить з'явитися туди-то, туди-то, пропонуємо вам прибути тоді-то, тоді-то, за такою-то адресою до територіального центру комплектування та соцпідтримки, кома, органу Ес Бе У, кома, підрозділу Служби зовнішньої розвідки. Яким боком тут Ес Бе У і Служба зовнішньої розвідки? Це що за бредняк? При собі мати паспорт громадянина України, довідку про присвоєння реєстраційного номера, ну мати паспорт фізособи, код раба, якщо немає код раба, печатку в паспорті про те, що у вас є відповідна інформація про відмову від коду. Ну от така історія, народ, розписка, повістку на ім'я такого-то, такого-то, найменування міського територіального центру комплектування та соцпідтримки органу Ес Бе У, підрозділу Служби зовнішньої розвідки за неприбуття до районного міського територіального центру комплектування та соцпідтримки, кома, органу Ес Бе У, підрозділу Служби зовнішньої розвідки без поважних причин передбачена відповідальність згідно з законом. Ну, хочу прокоментувати це бредняк, ну, просто на голову не налазить, яким чином вони припаяли сюди Ес Бе У і Службу зовнішньої розвідки. Ну, це просто лахавство найвищої марки. Оці всі п'ять оферт різного характеру, однакових за змістом, ну, це є просто повна фікція, яка не вартує абсолютно того паперу, на якому вона надрукована. Це є повна, повний розводняк фізичних осіб. З ними ми робимо просто отак. Тому що воно не має жодної юридичної сили. Немає військових комісаріатів, Центри комплектування – це є юридична особа приватного права, як я вже вам говорив. Тому вестися на цей бред, ну, ваше право. А я вам скажу один момент. Зараз покажу документ, про який я давно говорю. Ось це є ваше право, захист ваших прав і свобод, підтвердження письмове вашого міжнародного статусу публічного права як людини, який захищений Конституцією України і міжнародними договорами, Декларацією прав людини, Конвенцією про захист прав людини і основоположних свобод, Міжнародний пакт про громадянські та політичні права та інші міжнародні документи. Вони ратифіковані Україною, прописані в статті дев'ять. Тому, народ, якщо ви вважаєте себе фізичною особою, будете мати серйозні проблеми. Якщо ви повідомляєте їм, що ви є людина, тут є правова довідка і хочете бути захищені, будь ласка, вивчайте Конституцію, вивчайте цей документ, заходьте в наші групи, Волевиявлення людини, посилання ми залишимо в описі, де ми розділили по всіх областях, провели уроки по захисту прав і свобод людини по, власне, цьому документу, провели повний розбір цього документу, юридичну силу, потенціал, результати і так далі. Хто хоче вивчати себе захищати, будь ласка, заходьте і користуйтеся. Це є в вільному доступі. Тому, народ, що я хочу сказати по цих офертах. Вони не мають жодної юридичної сили, це є просто шматок паперу, який ви можете взяти, а можете від нього відмовитися. Знаючи свої права, знаючи Конституцію, ви захистите себе в будь-якій ситуації. Тому, народ, на завершення, як завжди, знайте свої права, не бійтеся захищати свої права, купіть собі Конституцію, хто ще дотепер не має, тому що там є прописані права і свободи людини, а саме в статті третій, в основній статті в Конституції, де говориться про те, що людина, її життя, здоров'я, честь і гідність, свобода, недоторканність і безпека є найвищою цінністю в державі, де держава відповідає за свою діяльність перед людиною. Тому будьте людиною в юридичному статусі, виходьте з статусів фізичних осіб, захищайте себе Конституцією України, підписуйтеся на наш канал, підписуйтеся на нашу групу Telegram, Знай свої права та волевиявлення людини, де ми даємо повну інформацію по захисту прав і свобод людини, про цей документ, який я говорив щойно. Об'єднуємося, тільки разом ми зможемо збудувати ту потужну і багату державу Республіку Україна, яка написана в п'ятій статті Конституції, і ту, про яку в своєму акті проголошення незалежності двадцять третього серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року написав Левко Лук'яненко.